Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте нуль п'яте двадцять третього року. Дали нам такий клаптик землі в тривале користування. Декілька років тут нічого не засіювали, земля не оброблялася. Де-не-де присутні плодові дерева, кущі. Тому хочу посадити на цьому клаптику багато ріпи. В продажі її взагалі нема у нас. Ну є, але в одиничних випадках і то дуже мало. А це хочу ріпу. Ріпу буду садити, планую, в першій половині липня. Ще лишається приблизно півтора місяця, тому, пройшовши коротенький курс молодого агронома, хочу трошки підготувати цю землю, очистити її від цього бур'яну і підготувати до посіву, до посіву ріпки. Так, минуло півтори годинки. Пройшлись один раз граблями, потім два рази пройшлись плоскорізом. І такий результат. Ну і ще раз граблями. Таку діляночку зорали, вспушили. Далі я зробив граблями ось такі вертикальні бороздки і хочу засіяти цю діляночку сидератами. Е, такий підходящий сидерат для редьки буде Віка плюс овес. Така суміш, яка приглушить ріст будяків і насичить землю різними вітамінками, розпушить її і буде відлякувати від непроханих гостів. Будемо сіяти. Сьогодні тридцяте червня, минуло більше місяця. Весна була дуже посушливою, дощів майже не було. Мої сидерати Віка плюс овес дещо посходили, в більшості зійшов бур'ян. І сьогодні я буду їх під корінь валити. Буду валити і так лишати на землі, тому що через тиждень, восьмого липня, планую засіяти ріпу і редьку. Ось така вона Віка кудрява. Скоро вже й зацвітати буде. І де-не-де ось там овес і будячок. Але нічого, земля пухка. І думаю, що це все дасть свої плоди. Трошки розширив уже ділянку я, тому що мені треба, землі не вистачає.
Буду працювати плоскорізом. Все, я зелену масу повалив плоскорізом. І так вона буде лишатися аж до наступної суботи. Хай підсохне і буде хороша заготовка для добрива. Зараз зверху ще посиплю ось таким добривом, яке називається бокаші. Сам робив по рецепту, який дали на каналі Дачний агроном. Дуже класний канал для тих, хто хоче важкий сільськогосподарський труд перетворити на задоволення. Як робити бокаші, я ссылку залишу на їхній канал в першому закріпленому коментарі, кому треба і хто знає, що це, хай пробує, робить сам, тому що вони коштують недешево. І дуже хороше добриво, яке насичує землю азотом, бореться з різними шкідниками, різними хворобами. Все. На сьогодні досить. Чекаємо наступного тижня. Нарешті настало восьме нуль сьоме. Прийшов час садити ріпу. Грабельками ще раз спушив землю, вирівняв, вирівняв її. І буду робити бороздки і садити ріпку. Бороздки буду присипати бокашами і туди засипати насіння. І все. І будемо чекати всходів. Отже, поїхали. Ось так ми посипаємо бокашами. Просіємо бокашами. Ось так. тринадцять рядочків вийшло. І все, і зараз буду засівати ріпу, редьку чорну. І проливати водичкою. І закопувати. Нічого нового. Ріпку ми посіяли, редьку також. Садили ось таку. Чорна редька і редька петровська. Замовляв через інтернет, тому що в вільному продажі у нас нема в магазинах. Ну, я не зустрічав. Побачимо, що вийде. Все, чекаємо тоді всходів, а далі будемо поріджувати і дивитися процес, як він буде проходити. Сьогодні двадцять перше нуль сьоме. Минуло два тижні після посіву. І є сходи. Ось їх видно. Ріпка. Такі вони красиві. Будемо зараз проріджувати. Водночас трошки полоть. Це перше проріджування буде, і ми будемо лишати між, між паростками три-чотири сантиметри. Будемо залишати сильніший, а менший будемо виривати. А через два тижні будемо знову проріджувати, щоб дійти до відстані між паростками десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Ось так. Так, процес проріджування зроблений. Це перший етап. Між кущиками лишили по три-чотири сантиметри. Через два тижні будемо знову проріджувати, прополювати. Вже буде відстань більша. От пташечка бігає. Щось хоче клюнуть. двадцять дев'яте нуль сьоме. Два тижні не став чекати, тому що, приїхавши сюди, я побачив, що ріпа росте не по тижням, а по дням. Тому минув тиждень, і її треба проривати знову, проріджувати. Дуже густо, де-не-де буду проріджувати. Ну, тут ще нормально, а ось цей, наприклад, рядок і дуже густий. Проріджу і заодно прополю. Де-не-де є якісь пробіли, щось поїло. Ну, але хватить. Хватить всім. Все, ріпку попроріджував, трошки прополов, розпушив між рядами, трошки її огорнув, тому що корінці були оголені, наші зуби постраждалі від пародонтозу. І все. Зараз більш культурно виглядає. Тут червона зимова редька росте, то вже формуються плоди, вже кругленькі коренеплоди. Ріпка ще ні, тільки нарощує зелену масу. Так дуже шкода було поріджувати, такі гарні кущики довелося виривати. Але розумієш, якщо цього не зробити, то буде тільки зелена маса. Коріннячка не буде, буде з палець діаметром. Все, чекаємо далі. Як мінімум через тиждень. Ось і минув тиждень. Сьогодні четверте нуль восьме. Я приїхав сюди, я був в шоці, як вимахала ріпка. Погляньте. Схоже на кормовий буряк. Такі прямо лопухи. Я остаточно зроблю третє проріджування. Третє і останнє. Особливо тут проріджувати немає що. Але просто є тут такі екземпляри. Зараз покажу. Де це вони? Ну ось тут, наприклад. Густо. Сантиметрів шість. Ось середній треба вирвати. І ось такі, такі екземпляри. Видно, дві в одній кучці. Не буде ні одного, ні іншого плоду. Тому вирву одненький. Ось цей. І все. А так, здається, порядок. перше вересня. Пройшов серпень. Серпень був дуже посушливий. Дощів майже не було. Було за тридцять. Особливо два останніх тижня взагалі було тридцять шість. І моя бідна ріпочка трошечки підсохла. Бадиллячко Бачите? І так вона вся. Але, хоча вона підпалена, але вся жива. Зав'язі присутні. Уже починають формуватися коренеплоди так, так потужно. Зараз покажу. Тут де-не-де вже виглядують. От. Якщо подивитись, наприклад, цей коренеплід. Бачите? Вже такий потужненький. Таке більше, ніж середнє яблучко. Ну і інші плоди також вже в'яжуть свої коренеплодики. От такі і так далі, бачите? Так що вона вся живенька. Ще їй в землі торчати приблизно місяць. Вон тут теж потужний. Ось така вона вся. Після двадцять сьомого вересня вже буду її помаленьку дьоргати. Ну, буду дивитися по стиглості плодів. Ну, їй ще місяць формуватися. Так що, думаю, вона буде ще більша. Думаю, наступний кадр буде вже, коли я її буду збирати. Будемо чекати. От і настало двадцять дев'яте нуль дев'яте. А це моя ріпа. Наскільки все радісно починалося, з таким емоційним піднесенням. Прийшов час її збирати, і ви тільки погляньте, що з нею стало. Дуже сильно пожовкла, посохла, плоди дуже маленькі, я бачу. А все через те, що було дуже-дуже послуш-, посушливе літо, а вересень то взагалі. І не вспіла вона налитися. Плоди маленькі, сухенькі. І буду я їх збирати, тому що все, я бачу вже все. Така ріпа, що ж соромно показувати, чесно кажучи. Ну, все буду дьоргати. Назбираємо, а тоді, а тоді будемо дивитися результат. Це нещасна чорна редька, я також її сьогодні видалю. І отакі можна бачити плоди. От один із них.
Земля настільки суха, що не можна. От бачите, що робиться. Ще якась поїжена. Ладно. Так, ми потрудилися трошки, півгодинки, може трошки більше. Все зібрали. Результати не перевершили моїх сподівань. Я вже був готовий до цього, я підозрював з таким літом, з такою осінню. Ось все, що назбирали. Наша ріпка. Ріпка, а це чорна редька. Ну, чорна ще така нічого. Велика. На смак непогана, гострий виражений смак редьки чорної. А ріпа дуже суха, дуже волокниста. Не було дощів абсолютно. Ну, за свого короткого життя я ще не пам'ятаю такого літа і такої осені. Але принаймні, хоч щось назбирали, будемо робити махаліль. Як мінімум, мало бути ось таке, як мінімум. Ось така красунька, як мінімум, мала бути. Але вийшло таке. Добре, що хоч плоди чисті, не поточені, де-не-де є проточки, але не сквозні. Десь там на початковій стадії. Ось я одну вже жер. Такий характерний, як для петровської ріпи, солодкуватий присмак. Така чистенька, щоправда, волокниста і, волокниста і суха. Я зробив висновки. Якщо ви плануєте садити ріпу, її треба дуже сильно поливати. У нас тут до найближчого водного джерела чотири кілометри, я фізично не можу постійно її поливати так, як потрібно. Але, як казав один діяч політичний, маємо, що маємо. І навіть сама ріпка показала мені ось це. Ось, приблизно такий урожай. <laughs> Штанців не вистачає приспущених. Все. Відео чотири місяці знімав, чи скільки там, чотири, здається. Урожай зібраний. Ріпку поливайте, якщо плануєте садити її, поливайте. Інакше урожаю не буде, або буде такий, як у мене ось. Думаю, кілограм шість-сім буде. Зараз кину в мішок та й приблизно поважу. Поскладали ми в мішочок. І вийшло пів мішка, пів здорового мішка. На вагу, я думаю, що я помилявся за п'ять-сім кілограм. Я думаю, тут кілограм з дванадцять. Ось ще чорна. А, я показував. Кілограм дванадцять буде. Так що ось такий результат. Дякую вам всім за увагу, за терпіння довгого відео. Хай воно вам буде на науку. Це було просто цікаво. Bye-bye.